Розповім більш детально, як зробити отакі е, рукавички без пальчиків. Дуже зручно користуватися телефоном. Тут завжди буде у вас тепло. Е, цим рукавичкам вже років п'ять, напевно. Е, для використ... Для створення цих рукавичок я брала пряжу зі стречевою ниточкою. Ці вже я відкладаю, а показую роботу, над чим працюю зараз. Ця пряжа йде зі стречевою ниточкою. За що цього рукавичка дуже міцно обтягує вашу руку. Ця пряжа Alise. Я в описі до відео напишу точну назву. Далі, не робіть так, як я. Ця е, рукавичка в мене вже була готова е, тижні два тому. А до цієї я тільки повертаюсь, тому що я просто була в від'їзді і не зробила їх разом обидві. Так ось, моя рекомендація: робіть зразу дві, тому що треба <laughs> пам'ятати, де ви що робите. Але в мене є, але я в'яжу вже давно, тому я можу повернутися до своєї праці. Починаємо ми в'язати з краю, який обгорнує руку, тобто на кісті, з цього краю. Тут в мене узор непростий, тобто не просто я вибрала стовпчики. Тут, як бачите, в мене є ще, ще другий візеруночок. Тобто обирайте візеруночок, який буде достатньо плотний. Достатньо плотний. Тут в мене більш, більш такий дирчатий він, тут менше. Я додам до відео в кінці обидві схеми оцієї, і вам буде вже як таке підспор'я вибрати для себе якийсь візеруночок. Тобто цей більш плотний. Роблю їх для дочки. Дивіться, я можу її вже поміряти, цю рукавичечку. Дивіться, як виходить. Тобто вона захотіла, щоб більш пальчики були прикриті, тобто, і щоб більше було руку обіймало. Для чого оці маркери? Перше, розширення цього Виробу я роблю в цьому місці, там, де у нас ручка має збільшення от кисті, переходу до руки. Здесь я роблю перші е, збільшення. Тобто збільшення — це я додаю додаткові петлі. І якщо у нас тут було сорок е, повітряних петелечок, то тут їх буде, наприклад, уже в чотирьох місцях я додавала по одній, потім поступово ще збільшувала. А, тобто поступово це за два ряди. Тобто я не додаю до кінця здесь, здесь вже йде одна. Наступне, наступний маркер в мене тут стоїть там, де я зменшувала. І е, скажу вам, е, розповім таке, що оцю частину я перев'язувала кілька разів, тому що дуже швидко почала. Тобто тут не треба сильно зменшувати. Тобто я зменшила раз і вийшло дуже вузько. Я ще раз розпустила його, перев'язала опять вузько. Тобто тут зовсім небагато треба обрати відсюди петель, тому що пальчики наші повинні е, ну, тут вільно себе почувати. Вільно. Наприклад, мені керувати авто, це вже буде е, дуже так затісно. Тобто оці для мене е, більш зручні. Тобто, да, тут більше пальчики відкриті, але вони для мене більш зручні. Тут пальці в мене отак. Тобто ви для себе просто обирайте, яка буде довжина цих рукавичок. На цьому все. Ще одну таку додам деталь, не все, додам деталь, що з'єднувала я з внутрішньої сторони. І дуже важливо для цих вообще виробів кругових, я не в'яжу їх по колу, я не в'яжу їх по колу, я в'яжу ряд в одну сторону, петлі підйому і ряд в іншу сторону. Тому у мене оцей шов умовний такий, іде рівненько, рівненько, рівненькою тут стежиночкою. Тобто в мене нема того, що воно отак от зміщується, зміщується і кривий виріб. Тобто це можна досягти тільки тоді, коли ви в'яжете ряд туди, ряд туди. Все, мої дівчатка, обов'язково підписуйтесь на канал, буду додавати нові відео по в'язанню. Я закінчила курси чотирьохмісячні офлайн, тобто я ходила на ці курси, і ми з вчителем, дуже в мене була Професійна викладач, проходили дуже багато технік по в'язанню, тому рекомендуйте, пробуйте, тому що вироби ручної роботи завжди будуть додавати вам елегантності та шику.